Автоматичний тонометр нового покоління Vega 2 H-Basic має сучасний дизайн, відрізняється простотою в експлуатації невеликими розмірами та великим дисплеєм із крупними цифрами. Тонометр поставляється в комплекті з конусною манжетою 22 на 42 см, яка підійде для руки середнього та великого охвату. Прилад має великий зручний дисплей, індикатор аритмії та гарантує якісну діагностику в домашніх умовах. Більш точний результат досягається завдяки функції визначення середнього Значення за останніми трьома показаннями вимірювання. Принцип одна клавіша одна функція робить тонометр ще більш зручним для використання. Технологія MDI забезпечує швидке та комфортне вимірювання тиску під час нагнітання повітря в манжету. Тонометр має можливість встановлення дати та часу, а також пам'ять на двох користувачів по 120 вимірювань, що дозволяє переглядати та аналізувати результати попередніх вимірювань прилад працює як від підключення до адаптера ноутбука чи павербанка через роз'єм мікро-USB, так і від батареї. Гарантія на тонометр VG2H Basic – 5 років.